Іржаві труби у підвалі та зламані ворота на подвір'ї – далеко не найбільші їхні проблеми, розповідають жителі будинку номер 26/14, що на вулиці Жовтневій. Зруйнований дах не дає їм спокійно жити не перший рік. П'ятиповерхівці вже понад півстоліття. Жодного ремонту за цей час не було.
Дом рушится. Там вот стоки не работают, нету ни одного, вон, трещины, ну вы ж засняли. Дымари он, скоро на головы людей будут убивать. Или когда начнется от этой аварии, да все, только тогда начальство вспомнит.
Мешканці п'ятого поверху борються зі стихією як можуть. Щоразу, як дощить або тане сніг, полтавцям доводиться вигадувати щось, аби зупинити воду.
Підсуваємо шифер, бо тече на кровать. На кровать і на падуги, де оце у кухні затікають падуги.
Сирість в хаті, та й все вже. Сирість, і так стінка, де це саме, там теж протікає все вода ж, яка виходить на вулицю вже.
Допомоги від комунальних служб люди й досі не дочекалися. У них назбиралася ціла купа листів з міськвиконкому та управління житлово-комунального господарства. За словами мешканців будинку, фактично всі з них – відписки.
Ждите, будут выделены деньги, если будут в таком духе.
Як розповідають полтавці, нещодавно міськвиконком пообіцяв виділити кошти, аби залатати дірки у покрівлі. Але не повністю, лише на 10% від усієї площі. Чому так, люди зрозуміти не можуть. Прояснити ситуацію ми спробували, зателефонувавши до прес-служби міської ради. Там нам порадили звернутися безпосередньо до керівника. На жаль, поспілкуватися з нею нам не вдалося. Дзвінок переадресовувався на автовідповідач. Ми залишаємо право за зацікавленими сторонами висловити власну думку з цього приводу.